Привіт, прекрасна душа! Я вітаю тебе на новорічній та дуже особливій практиці. Ця медитація підходить абсолютно для всіх, хто хоче чудово завершити рік, відпустити все зайве та усвідомлено перейти в новий етап життя. Зараз залиш для себе вільний час, знайди спокійне місце. Сядь або ляж зручно, так, щоб твоє тіло повністю розслабилось. Заплющ очі та сконцентруйся на своєму диханні. Зроби глибокий свідомий вдих та повільний видих. Ще один вдих і видих. Відчуй, як з кожним вдихом ти набираєш в себе неймовірну енергію, а з видихом відпускаєш всю напругу, все, що тобі більше не служить. Ще один вдих, ніби втягуєш в себе весь спокій цього світу. І видих, відпускаєш напругу. Зараз відчуй кордони свого тіла. Відчуй, як тіло доторкається до поверхні, на якій ти сидиш. Розслаб свою голову, всі м'язи обличчя. Спробуй відчути простір між твоїми вушками. Розслаб щелепи, Скинь всю напругу зі своїх плечей. Все, що ти носила цілий рік, прийшов час відпускати. Розслаб повністю свої руки і переведи фокус уваги на свою шию. Це наша гнучкість. Відпусти всі моменти, де ти намагалась бути зручною, підлаштовувалась. Зроби глибокий вдих, видих і відпусти напругу. Зі своєї шиї, зі свого горла. Проскануй грудну клітину. Постав намір на розслаблення. Якщо тут відчуваєш напругу, спробуй зараз пробачити себе, пробачити інших за те, що було. Дуже часто наше серце закривається, тому що ми тримаємо багато образ. І це є час, щоб цю образу відпустити, не тягнути її в новий рік. Зараз ти можеш проявити свою волю і зробити це. Ось твоє серце розкрилось, і ти проявляєш у цей світ ще більше любові, немов маленька дитина, яка сприймає все безумовно. Розслаб свій живіт і відпусти страхи. Відпусти страхи, які тягнуть тебе вниз. Так, вони можуть бути, але вони дають тобі лише ріст. Побач в них свій розвиток. Можеш їм сказати: страхи ви є, так, але я все одно йду. З вами чи без вас я все одно йду, я рухаюсь далі. Розслаб свою спину, хребет. Відчуй, немов він розтягується.
Відпусти очікування, відпусти контроль. Можливо, тобі приходять ситуації, які були цього року, де ти проявила надмірні очікування, чи хотіла все контролювати. Зараз відпусти це. Обери довіру замість контролю. Розслаб свій таз. Запитай себе, які емоції я не дозволяла собі проживати, де я себе обмежувала. Зроби глибокий вдих, видих і відпусти це. І проговори собі, що я дозволяю проживати собі весь спектр емоцій, бо я цілісна. А тепер пусти розслаблення вниз по ногам. Відчуй, як ти стала легшою. Рівень твоєї енергії зростає. Твоє тіло зараз повністю розслаблене. Зараз побач перед собою дорогу минулого року. Немов ти озираєшся назад і згадуєш моменти радості, те, чим ти можеш пишатися, уроки, виклики, які були. Згадай людей поруч. Можливо, це люди, які зараз з тобою, або ті люди, які відійшли від тебе. Промов і відчуй. Я дякую цьому року за все, що він мені дав.
Я дякую цьому року за все, що він мені дав. І останній раз відчуй прям наповну. Я дякую цьому року за все, за все, що він мені дав. І тепер відчуй, що все важке, все незавершене, те, що не служить більше тобі. Ти складаєш у легку, легку хмаринку і відпускаєш її. Відпускаєш з легкістю, з довірою. А зараз подивись перед собою і побач м'яке тепле світло. Це світло нового початку. Підійди до нього ближче, ще ближче. Відчуй, як світло проходить через твою голову, очищаючи твої думки. Проходить через серце, наповнюючи тебе теплом. Далі проходить через живіт, даючи силу й опору. І далі проходить через все-все тіло і до самих кінчиків пальців. Зараз в цьому моменті кожна клітиночка твого тіла оновлюється. Вся твоя енергосистема оновлюється. І ти дозволяєш собі почати з чистого аркушу. Зараз можеш уявити перед собою чистий аркуш. Чистий, там немає нічого. І зараз ти творець, ти художник своєї долі, свого нового року. І ти можеш намалювати свій новий рік. Заповнити цей чистий аркуш неймовірними моментами, намірами. Задай собі питання. Як я хочу почуватись у новому році? І намалюй себе, свої відчуття на цьому аркуші. Зараз намалюй свої цілі, свої наміри.
Запитай себе, які якості я хочу запросити у своє життя. І намалюй ці якості. Можливо, це спокій, радість, сміливість, довіра. Все, що допоможе прийти тобі до реалізації цілей. Малюй, ще малюй. Твори так, як відчуваєш ти, як прагне цього твоє серце, твоя душа. Не обмежуй себе. Ти творець. Не забувай. Зараз поглянь на прекрасну картину, яку ти намалювала, і зі свого серця направ в неї безперервний потік любові. Направ стільки любові, скільки ти можеш вкласти в новий рік, свою реалізацію, в здійснення всіх своїх мрій. І коли ти відправляєш потік, відчуй, як в твоєму серці, в твоїй грудній клітині відбувається розширення та відчуття тепла. Зроби глибокий вдих, видих. Можеш ще далі пройти до світла нового початку, ще більше взяти енергії нового року, живої, світлої. Поступово повертайся до свого тіла. Посміхнись всередині себе. Перенеси посмішку на своє обличчя. Подякуй собі за цей час. Подякуй своєму тілу, внутрішній мудрості. І коли будеш готова, відкривай очі. А я тебе вітаю з новим прекрасним роком.